Усім привіт! З вами знову на зв'язку інформатор Біхі. Це наш 12-й випуск БезГугла у Немішаєвому.
І традиційно зараз тут ми будемо проводити конкурс з грошовою винагородою. Все так, як завжди. Три питання, три відповіді, одна з яких правильна, за яку ви отримуєте 50 гривень, в загальному 150. Гайда шукати наших талановитих, розумних, відкритих, креативних. Все побачите зараз.
Давайте спробуємо.
Давайте пробувати.
Яка споруда колись прикрашала парадний заїзд до Немішаївської садиби Остен-Сакенів?
Ленін там був.
Фонтан з лебедями, високі башти, мармурові леви.
Напевне, були мармурові леви були, ні? Там Ленін стояв, ні?
Ні, не <laughs> Я не знаю.
Там Ленін стояв, його потім знесли.
Ну, я з ним не знайома, я не знаю, чи він там стояв.
Я теж слабо Леніна не знаю. Ну, його треба знести було, дуже було дуже, коротше.
У Немішаєвому є єдиний в Україні пам'ятник. Пам'ятник цукровому буряку, пам'ятник картоплі.
Картоплі, ну там на цьому. Біля картоплярства там ще є колорадський жук є теж. Такі маленькі можна потерти, і знаєте, бажання, навіть є пошта, <laughs> коротше.
Ні, ну терти колорадського жука і загадувати щось пошле, це, звісно, ужас.
Ну, є гарне, можна матюкати чи ні?
Не важно.
Так, можна?
Так.
Добре.
Яка відома постать проживала у Немішаєвому? Нікола Терещенко, Віталій Ковалинський, Яків Гулак-Артемовський.
Артемовський, там в нього пам'ятник є в цьому, в технікумі аграрному табличка. Як ідете в рогатник, називаємо наш технікум аграрний, і там, да, собі вперед можете навіть поступати, там не ветеринар.
А, ні, ну. Так, давайте, щоб все було чесно, у вас дві правильні відповіді і дуже швидкі.
Ух ти.
Так, ваші 100 гривень, 50 я забрала.
Ух, о, дякую.
Перевіряйте на камеру.
Так, а ну дивимося, так. Так, знаєш, в рукавиця, що не було видно, що там, о, 100 гривень, дуже дякую. А який там насправді, який був пам'ятник був раніше?
Що біля Остен-Сакенів було?
Да.
Фонтан з лебедями. Так, да.
Лебеді, так. Я так і думав, коротше.
Так, спробуєш?
Давай.
Давай трошки відійдемо з тобою, щоб не на проїжджій частині. Дивись, перше питання. Яка споруда колись прикрашала парадний заїзд до Немішаївському садиби Остен Сакенів? Перший варіант – фонтан з лебедями, другий – високі башти, третій – мармурові леви.
Мармулові.
Ні, на жаль, це неправильно, але ще є два питання. У Немішаєвому є єдиний в Україні пам'ятник. Перший варіант – пам'ятник цукровому буряку, пам'ятник картоплі чи пам'ятник баклажану.
Пам'ятник картоплі.
Так, ти правильно згадала. І третє питання. Яка відома постать проживала у Немішаєвому? Нікола Терещенко, Віталій Ковалинський чи Яків Гулак Артемовський?
Можна? Я не знаю, як це правильно відповісти, але я другий.
Другий, на жаль, неправильний варіант, але ти все рівно отримаєш 50 гривень. Зараз я дістаю звідси 100 і віддаю тобі 50. Перевіряй на камеру, щоб все було чесно. Все, буде тобі на морозиво. Все, гарного тобі дня.
Дякую. Вам теж.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Яка споруда колись прикрашала парадний заїзд до Немішаївської садиби Остен-Сакенів? Фонтан з лебедями, високі башти, мармурові леви.
Мармулові, блін. Мармурові леви.
Неправильно. У Немішаєвому є єдиний в Україні пам'ятник. Пам'ятник цукровому буряку, пам'ятник картоплі, пам'ятник баклажану.
Пам'ятник картоплі.
Правильна відповідь. Яка відома постать проживала у Немішаєвому? Нікола Терещенко, Віталій Ковалинський, Яків Гулак Артемовський.
Як і Влад Артемовський.
Це правильна відповідь. Клас. Дивись, ти отримаєш 100 гривень, 50 ми забираємо, щоб все було чесно. Тримай. Перевіряй конвертик.
Сейчас. Ага.
Все, бачиш, поки мама почекала, ти заробив 100 гривень.
Все, чудово. Все, гарного дня.
І за кожну правильну відповідь 50 гривень даруємо. Є три варіанти. Спробуєте? Давай.
Вона наша? Це наша.
Ну, все.
А, да.
Ну, все добре, біжіть. Перше. Яка споруда колись прикрашала парадний заїзд до Немішаєвської садиби Остен-Сакенів? Фонтан з лебедями, високі башти чи мармурові леви?
Немішаєво хто при...
Садибу вашу місцеву Остен-Сакенів. Що прикрашало? Фонтан з лебедями, високі башти чи мармурові?
Тут лебеді.
Ви не... Садиба, садиба.
Я це не знаю, колись на заводі ото був.
Не знаєте? Ось там є, оце вона і є.
Це ж там є, там,
Так, і це питання, що прикрашало раніше? Фонтан, леви чи високі башти?
Високі башти такі оці красиві, там же жила колись пані.
Але там фонтан був, тут правильна відповідь фонтан, так. Давайте ще спробуємо. У Немішаєвому є єдиний в Україні пам'ятник цукровому буряку, картоплі чи баклажану.
Картоплі.
Так, правильна відповідь, так. І останнє, яка відома постать проживала у Немішаєвому? Нікола Терещенко, Віталій Ковалинський чи Яків Гулак Артемовський?
Ну там хатина була, а хто там проживав, я то ще й пам'ятаю. То. А як першого фамілія?
Терещенко, Ковалинський чи Гулак Артемовський?
Терещенко.
На жаль, неправильно, Яків Гулак Артемовський, але 50 гривень ви отримуєте.
Да ти що?
Да-да. Так, тримайте.
Ай, баба ой, спасибо за
Тримайте.
І ось такі в нас результати сьогоднішнього випуску у Немішаєвому. Як бачите, є в нас люди різного віку, які погодилися взяти участь у нашому проєкті.
Наша локація зараз така, тому що ми просто сховалися у затінок та увімкнули кондиціонер. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш Facebook, Viber, Instagram, TikTok. Хотіла сказати Twitter, Твіттера не маємо <laughs> поки. Тож на зв'язку.